П'ять сто.
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень за штучку.
А вон там. Там.
Ножками дивися.
Ну, а чорний що, нема знов?
Ну.
Так, сіно по сто п'ятдесят гривень за тюк. Цьогорічне сіно. Качки шипуни. Качка двісті п'ятдесят, каченята по шістдесят. Ось такий німецький шипун білий, гарні ці качки. Також дуже гарний вибір качки. Трошечки вони довше ростуть, але качка ця смачна, дуже смачна качка. Друзі, ринок вже стає фактично такий промисловий. Вже і на ринку все. І від кролів, і різних таких побутових, і запчастин. Є вже все на ринку, так що є різні масла.
Масла. Фотографуйте.
Дуже гарні ціни на масла.
Так, є пів, повна синтетика, півсинтетика.
Тосол, бачите, по чотириста гривень, триста п'ятдесят, дуже гарні.
Антифрізи, антифрізи, моючі средства.
Дуже гарні.
Ви того сфотографуйте. Рекламу файно зробити. Я тут один єдиний на білому світі.
Дивіться, чоловік, так що є на цьому ринку на постійній основі кожної неділі, підходьте, ціни більш як адекватні.
Не то, що адекватні, базові. От його, дивіться, тут сфотографуйте.
Є все, фільтра, фільтра,
Його дефіцит, дефіцитні, дрібнички, дефіцит, от,
різні ці вага. А скільки така вага коштує?
Тако.
Електрична, електрична вага, це що коштує?
Недорого. сто вісімдесят.
сто вісімдесят гривень така вага електрична.
Ну, та будемо торгуватися, за сто п'ятдесят може віддати.
Бомбезно. Так. А ці ножики оті складні, оті червоний, жовтий?
По сорок гривень.
По сорок гривень ті ножики.
Радіо, ми, ми.
Радіо, фільтра, миші, крани, таке є все.
Дивіться, балони, аптечка, газовий балон, домкрати,
Балони є різні. Все, що треба для водія і для побуту. В принципі, так що третій,
вентилятори двадцять чотири вольта, колуни,
третій ряд, підходьте, ціни собі уточнюйте.
масажери зараз.
Дуже гарні ціни чоловіка, чесно, ціни дуже класні.
Ціна, що
Місто Івано-Франківськ, село Хриплін. Ринок відбувається кожної неділі. Кожної неділі відбувається тут ринок, так що підходьте.
базові ціни, концентрати.
Так, дивіться, завжди чоловіка я рекламую, тому що справді у чоловіка дуже гарні поросятка. І знову ж таки, бачите, вже чоловік вивіз свіженьку таку от партію поросят на ринок. Ось такі свинки. По чому сьогоднішній?
Дві з половиною.
По дві з половиною тисячі гривень льошка. На шосте липня. Ну, глядачі, там ми там говорили, що в принципі ціна дійсно, ціна так і тримається, але чому? Тому що все росте. Бачите, саме і паливо, і зернові ростуть, тому що дешевше бути і не може.
Ой-ой.
Всі хочуть дешевше, але не може бути, тому що
І по чому то?
Дві і пів.
По дві з половиною. А це яка?
якщо буде дешевше, то воно не окуповується людині.
Яка, яка порода?
Ландрас.
Ландрас.
М'ясна порода.
Такі хороші ландраси, бачите? Бомбезні, гарні свинки.
Голубими очима.
Скільки? Шість тижнів, так? Чи більше?
Сім, сім.
Вже сьомий тиждень йде. Біля цього вкладника дуже багато праці, і воно мусить якось хоча б себе окуповувати. Не знаю, чи на цьому є якийсь заробіток, але щось треба робити, чимось займатися, тому що
Що не робиш, нічого не буде.
так, якщо нічого не робить, дійсно нічого не буде. Але ціна, чесно, більше смішна, тому що питаю за кролика, якщо кролик коштує півтора тисячі, то що таке за свиню дати дві з половиною, то я навіть не знаю, вже краще взяти порося. Все росте в ціні, і ми маємо розуміти, що воно буде ще з часом і дорожче, і дорожче. Тому що багато вже людей цим і не займаються. Але ще по селах люди отримують, тому що, в принципі, у траві є все в селі. І травичка, і ще зерно своє є, і обов'язково я рахую, що хто живе в селі, одне поросятко може тримати сміло. А де росте одне, там може бути і друге. Ось так. Такі поросята. Декоративний такий кролик п'ятсот гривень. Декорація така для дому, хто хоче, для дитинки.
Вон купив пацюків на.
п'ятсот гривень. Такий кролик. Я думав спочатку, що морська свинка, то такий кролик, бачите, гарний. Ось так, йдемо далі. Це є така гранула для кролів. Для птиці. Для кролів що коштує?
Це дзвонити двадцять гривень.
А по чому ці? По двадцять гривень. По двадцять гривень за кілограм для кролів. А мелене? чотирнадцять гривень мелене. Ось так. Так, дивіться, курчатка такі по, по двадцять п'ять гривень на шосте липня. І курчатка до бою. По двадцять п'ять, мастер грей по сто, так? По сто гривень. Такий мастер грейчик, несучки по сто гривень за штучку. Ось така іспаночка є, голошейка. Гарна, здорова курчата по сто гривень. Так, голуби. Такі спортивні голуби. Так, за сизих по сто п'ятдесят гривень приблизно. То є румуни, лолені.
Там вроді румун є один, а той вже вивідний від нього.
Ось такі.
Тогоріч.
Ось такі голуби.
Там ще щось є, не знаю, то треба все дивитися.
На слідуючу неділю планується виставка. Село Хриплін, місто Івано-Франківська, виставка птиці, виставка голубів, майте на увазі. Сьогодні шосте липня. На слідуючу неділю не знаю, яке буде. Дивіться по календарю. Ось так. Так, шиншила така по триста. Шиншила така по триста гривень. Ось такі по триста. Ось ці більші по сімсот.
По сімсот гривень. Так, ось такі американці. Курчатка мала порода курей. сто гривень курочка і вроді по сімдесят за курчат. Ось такі. Так, мені ось сподобалася ця шиншила по триста гривень за штуку. Дуже гарні кролики оці. Шиншила європейська триста гривень за штуку. Ось так.
Чину розбив одну, друга сі поломила і нема, нема нічого.
Так, ось такі нутрії по триста молодь. Такі більші по чотириста п'ятдесят.
Нема толку нічого.
Малесенькі.
Так, так гору цяцькала, як, як малу дитину.
Так, дивіться, є такі вже різні антикварні речі на ринку вже почали продавати. Різного типу, з-за кордону. Стільний футбол, картини, образи. Все, напевно, що Німеччина, швидше всього.
Тоді перший
Така бутилочка чотириста вісімдесят гривень. А що така коштує?
Ззаду, ану.
триста п'ятдесят гривень. Така мисливська тематика. Фотографія три на чотири. Можна поставити і ось так. триста п'ятдесят гривень така. Глядачі, дуже багато різних побутових речей. Сітки, мангали. Ціни, в принципі, різні. Ось так, квіти. Бачили. Йдемо ще подивимося, такі по сто двадцять гривень квіточки разом з корзинами. Люди вже віддають по сто двадцять гривень. Ось такі. Німецький шипун по сто п'ятдесят гривень. Дуже великі качки у чоловіка, ось ці породні. По сто п'ятдесят гривень за штуку.
Сина квартира, дочки квартира, в мене квартира, їхній мамі купив квартиру. Нащо мені?
Глядачі, в принципі, показав вам все, зорієнтував по цінах. Не забудьте підписатись на канал. Ринок сьогодні за шосте липня. Місто Івано-Франківськ, село Хриплін. Ось такі ціни. Йдемо легесенько на вихід. Ще по ходу діла вам покажу, що ще, можливо, щось є.
Ну йди.
Каліфорнія по чому це?
Прикарпаття.
А по чому вони?
Хочеш знімати?
По двісті.
По двісті гривень такі каліфорнійці. По двісті гривень. То є самці і самки, так?
Так, є самці і самки.
Самці і самочки. По двісті гривень такі. Гарна Каліфорнія така. Бомбезна.
Вечором подивимося.
Угу.
А що вечором? В п'ятій годині вже буде.
Такі. Буде, буде. Ось так.
Я люблю це дивитися. Знати, що де.
Цікаво, ну. Дивіться, а яка взагалі вага в середньому їх такого до півроку? Скільки вони мають ваги? Так, глядачі, дивіться, на постійній основі є дуже багато різної птиці. Така качка по сто гривень. Качка шипун.
Ні, я ж не хочу, я маю
Шипун качка ось така.
Я хочу для цього.
Гарна качечка.
А в яку ціну корм?
сто п'ятдесят.
А це індика, так?
сто п'ятдесят?
Ні, кась, гуски.
Це гуски.
Це гусінь.
Е, гусячі яйця по чому вони?
Е, по тридцять і по сорок.
Від нуля, ну.
По тридцять і по сорок гривень.
Ні, по тридцять, по двадцять.
Та це теж курятина.
По тридцять і по двадцять. Гусячі яйця.
Це можна від нуля давати, так?
Так, домашній індик по триста п'ятдесят гривень. Дуже мало індиків взагалі в людей, в людей на постійній основі. Птиця здорова. Дуже гарна птиця. Є вдома ще птиця, кого цікавить, номер телефону дам.
Такого віку бурбон маю. Дома.
Дуже гарний індик. Дислокація Тлумач.
сто двадцять і сто. Я куди він така?
Будемо надіятися, що у вас так і рука легка, бо я того року взяв у моїй жінки не психот взяв. Пес мені їх вивінькав, скільки коло них сиділа. І все.
Ось так.
То ні в року. Шість качок.
Дивіться, така підрощена гуска двісті п'ятдесят гривень. Здорова, гарна гуска, десь така вже велика, по двісті п'ятдесят гривень за штуку. Дуже гарна гуска. Гусей також є ще вибір. М'ясна така досить гуска.
А це, а яка це марка гуски?
Лінда.
Гуска Лінда.
Лінда?
Лінда?
Лінда.
Бройлерна гуска.
Гуска Лінда.
Шість місяців виростає.
Бройлерна гуска.
А що такої ще нема?
Ні, бо я мав легарди. Легарди я мав. Легар теж гарні гуски, легарди.
Легарди дуже гарні теж.
Ну це видите, місяць на гуску. Місяць.
А вони так якби несуться, але не висиджують, так?
Ні, вона висить.
Висиджують, сіли в нас.
Та?
Це сідає.
І навіть сіре, сіре в нас сіла, аж, аж тепер, аж тепер.
Вона росте тако місяць, е, місяць кілограм, місяць кілограм.
Mm.
Стабільно.
А, а яка така вага в середньому їх?
Ну і шість місяців тримає на шість кілограм. Все, більше нема потреби.
Дуже гарна гуска, бомбезна. Це такі безкош... безкоштовні газонокосарки.
Несе, несе п'ятдесят є, сідає, але ми забираємо, щоб вона не сідала.
Угу.
А ви вже яйці продаємо.
І Віку індика?
Індикам скільки? Є місяць і тиждень. Місяць і тиждень.
Гарна гуска.
П'ять тижнів, п'ять, шість десь так.
Ну, п'ять тижнів є.
сто вісімдесят. Два з половиною місяці вже,
Так.
Та я бачу, що вона вже
То два кілограми, ну. Та ми просто вже пускаємо так, аби
аби продати.
Ну, а по чому?
продати по сто вісімдесят гривень.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят, ну.
Так.
Ми важили два кілограми, два сто, два двісті, як, як і качка.
Качка дуже гарна, вже велика качка.
Ну, то ну, то їх місяць ти можна.
Ще місяць.
Так, місяць повтримали, ще кілограм не бере легонь.
Максимум.
Не то, що у нас в клітках, у нас немає такої площі тут. Вони трохи люблять одні одних.
Телефон якийсь.
Так. Так, дивіться, що ще цікаво є. Є ще сверла, є різні шайбочки. Є у чоловіка виноград. Є різні болтики. А сверла, яка ціна сверлів? Так, плюс-мінус. Просто зорієнтуйте.
Примерно половина диаметра. Ну, например, пятерка от двадцати, двадцати пяти, тридцати.
Ага.
Ну так, примерно.
Я понял.
Это ще, смотря яке сверло, є нове.
Ага. А виноград по чому?
Виноград акция вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень виноград. По вісімдесят. Ленка, Сузана, Копітер. Гарний виноград різний. По вісімдесят.
Гарний виноград, морозостійкий, неукривний, надранній, ранній, надранній.
І це є така гарна квітка. А квіти по чому ваші, пані?
Котрі саме?
Отакі, ну в середньому яка ціна?
Ну, шістдесят є, вісімдесят є, п'ятдесят, сорок, тридцять.
шістдесят гривень. шістдесят, вісімдесят. Лілія. Лілія, отаку ціну.
Лілейник ще є гарний ось.
Отакі лілії.
Гортензію маю. Добрий день. Добрий день. У чому лілії?
Так, дивіться, є рибка вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Короп. вісімдесят п'ять гривень. Холодна водичка.
Ні, короб ні, короб сто сорок п'ять.
А, сто сорок п'ять. Перепрошую, короп по сто сорок п'ять гривень. А карась по вісімдесят, так? Карась по вісімдесят п'ять. Хороший карась, якраз такий на зажарку бомбезний. Гарний карась. Треба до собі приїхати ранесенько, пару штучок взяти було, пустили б в водойму.
Такий короб. Дивіться, гарна верхоплавка по сімсот гривень. Дуже гарна верхушка. Така таранючка. Бомбезна.
сто двадцять. сто двадцять гривень.
Троянди по вісімдесят. Взагалі дуже великий ринок. Взагалі ринок дуже великий, розширюється, багато такої різної побутової. Побутових речей люди продають, так що
Хто пригостив? Стрій пригостив.
ось таке, така ситуація на ринку. Ще є зернові, питаємо, по чому пшеничка.
Дивіться.
То цьогорічна чи ще ні?
Торічна, цьогорічна ще е, не пристигла.
А, тогорічна. По дванадцять гривень. Така пшеничка.
Дивіться, пшениці золота. Я вам кажу, такої пшениці не купите на базарі.
Ось так, глядачі. Так що всім дякую. Дякую, хто був з нами на ринку. Хто, кажуть, переглядав ринок. Не забудьте в кінці відео підписатися. Всім до побачення.